До школи новим автобусом. Учні чотирнадцяти сільських шкіл області тепер не будуть ходити на навчання пішки по декілька кілометрів. Це вперше за три роки автомобілі закупили за бюджет області. Їм подарували нові еталони.
Моя однокласниця їзд- буде їздити в тому автобусі до школи.
А вона чим їхала, до- їздила дотепер?
А вона їздила іншим, він дуже часто ламався. А тепер вона буде їздити е, новим автобусом і з комфортом, і з, новим- з гарним настроєм.
Подарунку тішаться й директори. Тепер енок поменшає. Відмова не було автобуса вже не пройде.
У нас є опорна школа, і географічно саме село розташовано на чотирнадцять кілометрів. Тобто проблеми є з доїздом, вони частково вирішені через приватних перевізників, але тепер будемо мати, як кажуть, свою можливість.
А водії тим часом оглядають нові жовтенькі школярики.
Прибори нормальні, все, поки що все добре, нове є нове. І так, щоб, дай Бог, щоб воно ходило і не день, не два, а пару десятків років.
Коли церати будете знімати з.
А церату поки сама ще не порве, <laughs> щоб довше сідушки сохранилися. Ну.
Ключі від новеньких автобусів ціною майже чотириста тисяч гривень керівникам шкіл передають очільник області та голова обласної ради. Наразі областю їздить сто сімдесят сім школяриків. Та щоб новенькими автобусами до школи добиралися учні всіх сільських шкіл, потрібно ще вісімдесят два.